Три дні на територію току приватного сільськогосподарського підприємства імені Димитрова громада села Доброго Вільшанського району веде боротьбу за майно і власні права. Конфлікт розпочався у неділю двадцять восьмого серпня, коли заїхали невідомі і самовільно зайняли територію, вилучили документи, розгромили приміщення. Люди обурені і стверджують, відбувся розбійницький захват підприємства.
Вони прийшли вони в неділю у пів п'ятого вечора, заїхали, виламали ножницями замки, заїхали і все. І, а потім, як вже заїхали, пішли, воно поробили, воно всьому відкрите, сфотографіруйте там його. Там де що, оце, оце вони все збили. Оце все вони позбивали, оце вони все, все зробили. Сімочки вивезли, ну чого. І вони
Якщо вони думали хазяйнувати на цій землі, чого ж вони прийшли тут з розбоєм?
ламати, ламати.
Все ламати, контору поламали, тут замки поламали, всі сейфи поламали, вон тут.
Бухгалтерію виламали всю оргтехніку, документацію всю вивезли.
Нашій знімальній групі показують відкриті комори, збиті замки, безлад в робочих приміщеннях. Більше того, люди говорять, що в комбайна прокололи скати.
Ми вчора з людьми сюди зайшли, двері вже були вибиті. В неділю у нас тут ніхто не працює. Е, н- Охорони, звісно, немає. Я просто обліковець. У мене тут стояла зарплата людська нарахована, її немає. І я вчора прийшла, считала, хотіла забрати не кладовну, просто те, що я нараховую, немає. Тут у нас у сейфі стояв влагометр, теж немає. Там було насіння е, ем, кукурудзи і соняшника вже закуплене на слідуючий год сіяти. Там осталося геть трошечки.
Сільського голову офіційно ніхто не повідомив про зміну власника.
Зобов'язаний звернутися до е, сільської ради.
Тобто вони вас повинні повідомити, вас ніхто не повідомив.
Мабуть, повинні. Нам, нас ніхто не повинні. Усно в розговорах приїхали і сказали, що ми купили корпоративні права П С П Димитрова. І з першого дня ми тут із прокурором, і з начальником місцевої поліції подивилися документи. Прокурор сказав, що все вірно, але йдеться е, м, прокурорська перевірка, е, тобто возбуждена уголовна е, справа, і воно зараз перевіряється. П С П Димитрова, який подав позов е, на арешт цього майна. Ми питаємо, чому ж ви прокуратурі не сказали, що вони всі приміщення опечатали? На що ми не отримали відповідь? Якщо замок зломаний, то зломана буде печатка прокуратури.
Традиційно обидві сторони по-різному бачать ситуацію, чи можна вирішити конфлікт в правовому руслі і який вихід для учасників конфлікту.
При Міністерстві юстиції є робоча група протидії рейдерства, яка може прийняти рішення про скасування реєстраційних дій, які були вчинені. Другий варіант – це рішення суду. Ну це по часу трошки довше.
Напруга у громаді зростає, на третій день зчинилася бійка.
Там людину побили, лежить у складі. Ідіть знімайте.
Ударили мене.
Оці хлопці захватчики. Да, захватчики цього всього майна.
Вони приїхали з бойцовськими перчатками, з автоматами. Он то знайшли вчора автомат у них.
Ну, то не автомат, то було ружьё. Чи карабін, чи що, я не розбираюсь. Воно було в складі, лежало на мішках, у- загорнуто в її в бірсетку чи що там, чехол. Ну, я його положив е, на столі, ну, прибрав його, далі підійшли. То їхнє ж, навіть, ружьё.
Міліція прийшла, зафіксувала все.
Той при- підійшов з документами і забрав ружьё назад.
З обласного центру на допомогу викликали роту спецпризначення.
Я попросив допомоги в області для того, щоб допомогли забезпечувати охорону громадського порядку.
Все почалося з того, що на початку серпня до державного реєстру був внесений запис про зміну засновника підприємства. Вже наступного дня попередній власник подав заяву до правоохоронних органів про підробку підписів і документів. Достовірність підписів мають встановити експерти.
Керівники сільськогосподарських двох сільськогосподарських підприємств Вільшанського району звернулись до відділення поліції по факту підробки документів, на підставі яких державним реєстратором було внесено відомості до установчих документів цих сільськогосподарських підприємств щодо зміни засновників. За заявою керівника одного з цих підприємств було внесено відомості за фактом протиправного заволодіння майном підприємства.
Сільський голова Доброго повідомив, що в селі не зареєстровано жодного власника.
В єдиному державному реєстрі, а також в Б Т І, нема зареєстровано ні єдиного власника в нашому селі. Вони являються правоприємниками колективного сільськогосподарського підприємства, і воно просто перейшло на баланс їхній. І вони вважали, що вони мали право цим користуватися. Але немає документів. Але якщо вони користуються цим майном, то це є майно майнових пайовиків. Вони повинні були з кожним майновим пайовиком заключити договір оренди цього майна і виплачувати людям орендну плату за це майно.
Місяць тому сесія сільської ради вирішила повернути це майно до громади.
На початку июля місяця. І ми рішили, е, ми рішили почати процес визнання майна безхозним. Через рік, якщо е, не з'являється людина, яка доводить сільській раді, Міністерству юстиції, що це його майно, тоді Міністерство юстиції дає нам справку, що не, не виявили власника цього майна.
Через тиждень ми зв'язалися телефоном з представниками громади села Доброго.
Після приїзду телебачення в той же ж день приїхали судові виконавці, е, опечатали всі склади, всі будівлі, які були зломані. Зараз е, колишні хазяї е, домоглися, привезли нам, е, показали висновки експертизи, в яких зазначено, що і печатка, і підпис е, було підроблено. І запевнив нас, що на протязі наступного тижня буде е, суд,
Конфлікт двох власників триває. Голова Кіровоградської облдержадміністрації так прокоментував його.
Я думаю, що мої колеги, і ще раз хочу наголосити, і з Національної поліції, з прокуратури, і з юстиції зроблять свою роботу. Я їм, до речі, доручив, щоб вони зробили виїзний прийом. Вони поїдуть до населеного пункту, де мала місце ця проблема, зустрінуться з людьми, пояснять людям про те, які вони заходи вже реалізували і що вони планують зробити для того, щоб врешті-решт справедливість восторжествувала, а люди були переконані про те, що в нас верховенство права і право власності захищається державою.
Леся Журавська, Володимир Волок, «Погляд».